Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка для тих, хто народжений у стихію землі. А це у нас Діва, Тілець і Козеріг. Тож давайте розглядаємо ваш грудень, важливі події грудня, на що вам звернути увагу. Отут одразу мені показана людина, жінка, сфера роботи соціуму, якась розмова з чоловіком, щось він їй таке розповідав, таке, знаєте, спочатку воно так спокійно все виглядає, але потім він якось так, ну, трошки і налякав її. І щось вона буде так поспішати змінити в своєму там, чи, ну, скажімо, кар'єра, робота. Воно зміни то будуть. І зміни, які, знаєте, от вони, це навіть не так, що хоче вона їх чи не хоче, вони тут обов'язково в будь-якому випадку будуть. І будуть різні зміни. Одне вам принесе дійсно от гарне, хороше виконання, інше буде складним і незрозумілим. Ну так, перший, скажімо так, перший якийсь період. І з таким, знаєте, відтінком, ну от, і що робити, і як це робити, коли ще треба буде зрозуміти, як з цим взаємодіяти. Потім зверніть увагу, ось тут від 3 до 6. Це може бути годин, може бути для когось з вас днів, а для когось тижнів. А ось тут якась ситуація, коли дуже побігати треба буде. Коли от одна людина загадує, а інша людина дуже швидко бігає і виконує оці бажання, так скажімо, чи завдання. Тут якась така робота, така <laughs> взаємодія між людьми, знаєте, коли одна людина як сидить і видивляється щось, а от інша людина це щось приносить. І тут треба звернути увагу на ту людину, яка буде бігати, бо не дуже добре себе почувати буде. Ну, тут треба якось так, знаєте, ну, Уважно до себе людині відноситись, бо, знаєте, може там якісь строки горять, бо у людини навіть нема часу зупинитись і трошки себе до ладу привести. Буде комусь жалітись на цю ситуацію, людина буде вислуховувати, розуміти, але ж от ніяк не може тут в цій ситуації якось так її переналаштувати. Потім зверніть увагу, у вас на роботі є людина, яка, от знаєте, десь весь час їздить, їздить, і дуже вам приємно, радісно буде зустрітись спочатку. Це такі відчуття будуть, але потім щось ви не домовитесь по своїх якихось там робочих справах, питаннях. Це, як знаєте, неправильно оформлені документи і щось, ну, знаєте, звинувачення якісь будуть іти. Якісь от небажання чути один одного. Ну, тобто будуть такі складнощі з кимсь по роботі. Потім зустрічі, які можуть бути от як трошки затягнуті. Не відкладаються зовсім, а як трошки затягнуті, коли хтось буде переносити зустріч. Тут різні можуть бути причини. Одна з причин – людина не встигає, бо затягується попередня зустріч. Інша причина, коли людина не встигає приїхати вчасно. Ну, десь, може, там застряг чи застрягла, ну, там пробки якісь, десь щось таке. Але тут попередити просто треба буде. Так, і ось тут гарні, приємні зміни у людей, коли, знаєте, воно так виглядає, от ніби дивіться, от якась ситуація як запалює ці зміни. Як, знаєте, ось щось нібито пішло не так, але воно стало допомогою. Ось таке щось буде. І оця допомога дає гарні зміни вже.
Ну, новин теж буде достатньо, обговорювати з кимсь будете, ділитись цими новинами. Не всі новини вам будуть до вподоби чи тій людині, з якою ви будете ділитись. Але ж тут якось, знаєте, воно буде потім змінюватись. От спочатку, так як ви будете розповідати, це, ну, скажімо, перша частина, потім воно якось там перевтілиться все. І будете розповідати вже геть іншу історію. Ну, от нібито пам'ятаєш, як тоді було, а от до чого прийшло, і результат буде інакший, ніж той, який ви от спочатку озвучували, ну, казали, ти ж розумієш, до чого це призведе. Ну, воно трошки інакше буде. Обов'язково звертайте увагу на дзвіночки свого організму, бо тут, знаєте, такі зміни температури, якісь, от для когось це може бути якийсь як тиск, бо теж це показане. Так, для когось майже одразу два виконання, які, ну так, вам приємно буде. До цього буде докладати руку чоловік якийсь, він як допомагає, як контролює цю ситуацію, знаєте, як в цій ситуації, ну, от, як головна фігура. Десь треба буде вам, комусь з вас, ходити, як носити якісь документи. От людину бачу, в кріслі сидить і чекає, коли ви прийдете і принесете як пакет документів. Такий от клопіт на протязі місяця. Так, давайте поглянемо. Ну, перспективи, я не скажу, що всі такі зрозумілі для вас будуть у грудні місяці, але два перспективних виконання для вас бачу. Дуже пов'язані будуть, це не самотужки щось ви там отримаєте, а тут троє людей в цій ситуації, от знаєте, навіть більше, але ж троє такі, ну, скажімо, помітні для вас фігури, от завдяки яким чи разом з якими ви будете досягати своїх якихось там мрій, бажань. В перспективах повернення, зараз, хвилиночку, тут чи до якогось чоловіка, чи якогось чоловіка в спілкування з вами.
Ось так воно. Потім сім'я, дом, друзі, рідні, близькі. Давайте розглянемо цю сферу, що тут показано. Тут багато, багато всякого різного. Тут бігати будете у домашніх справах, ну просто як та дзига будете крутитись. Дуже багато будете встигати. Дуже. І не забувайте, ну, собі помічників брати. Бо тут я бачу, що є, <laughs> бачу от якогось чоловіка, який він не відмовить, йому тільки сказати треба. От він сам, повірте, він не бачить, що вам потрібна допомога. Ну, от людина просто, от його зір не налаштований на таке. Він бачить там те, що йому цікаво. Це не дуже цікава для нього тема. Це не привід з ним сперечатись якось, але просто можна спокійно попросити, він не відмовить, він зробить. Потім ось тут на зір комусь треба вже звертати увагу, бо бачу, що щось як ліве око, щось потребує уваги для когось з вас. Тож не оминайте цю тему для себе. Так, ось тут дуже ретельне прибирання людина робить і щось знайде. Щось, знаєте, як запихане десь було, як не розумію, людина якась. Слухайте, тут кимсь підкинути. Ви як, давайте так, оце точно не для всіх. Це от одненька людина, чи, може, дві людини почують і зрозуміють, що це для них буде. Бо не всі тут знайдуть. Тут дивіться, якась буде знайдена річ, через яку на вас мали вплив. Як, щоб ви чогось не помічали, щоб у вас замилене око було. І тут показана мені людина, не можу я зрозуміти, чоловік це чи жінка, яка принесла це до вас в будівлю. І десь це як стул якийсь, чи крісло якесь, це за цим, може, крісло насправді. От за цей, десь воно там заховане чи запихане. Отак.
Це не часто таке буває в філіжанках, ну, якщо воно показане, то краще я розповім. Незважаючи на те, що це загальна філіжанка, бо особистих я все одно не роблю. Тож комусь з цього буде користь. Так, дивіться. І як знайдете, не беріть голими руками. Візьміть там, ну, щось, хустинку якусь, і потім спаліть це все от разом з чим ви там візьмете. Бумагою візьміть, візьміть там з гілочок якихось, зробіть там, як, ну, гілочками можете змести там на бумагу і спаліть все одразу. Ну, так, щоб, знаєте, нічого не залишилось і щоб ви голими руками не брали, бо то якась гидота, не треба. З чоловіком якимсь закінчена буде історія, бо людина надасть вам всю потрібну інформацію, або ви людині надасте всю потрібну інформацію, і все. Тільки заради цього було спілкування. Ну, це, знаєте, як звернеться до вас хтось з якимсь проханням, і ви допоможете. Потім ось тут, як на хвилю людина застрибне, і ця хвиля дуже високо людину буде підіймати. Там треба втриматись. Це не так, що, знаєте, вас хвиля один раз підняла, і ви там все, король і чи королева, і більш нічого робити не треба. Ні. Це для вас підкреслить те, що ви на правильному, на вірному шляху, і що попереду у вас ще багато роботи. Бо ви ж розумієте, як ви десь отримуєте підвищення, то це тільки докладає вам багато, ну, якихось клопотів, таких, що відповідальність буде більша на вас. Питання, ось тут людина буде займатися своїм питанням і буде мати багато думок з того, буде розуміти, яким чином, навіть буде розуміти, до кого треба звернутися. І навіть два питання буде можливість у вас, у когось з вас в грудні вирішити. Це не так, що одразу два, це буде розтягнене у вас в часі, але ж на протязі грудня ви зможете якісь свої питання вирішити і закрити.
Чоловік тут дивиться, не розуміє, як підступитись до людини, з якою йому хочеться спілкуватись. Що треба таке зробити, щоб людина не гнала, не відверталась, щоб взагалі розмови були, ну, щоб вони взагалі були, і щоб вони були продуктивними. Бо тут щось людина відхиляється, не хоче розмовляти, взагалі не хоче спілкування. Дивіться, ось тут є літери, я їх назву, вони або ваші, або тієї людини, ну, яка шукає можливість для спілкування. Якщо не співпадають з вами літери, ви не розумієте, чиї це можуть бути ініціали, це просто не ваша ситуація, нічого страшного. Тож дивіться, літери О, В, літера, зараз хвилинку, Л або П, а може і та інша, літера З, так, і все, більш не бачу тут літер. Так, ну і зустрічі, спілкування десь, да, навіть для когось такі зустрічі, що, знаєте, ну, чоловік з жінкою, і тут чоловік якось так прихильність свою цій жінці виказує, і навіть подаруночок якийсь тримає за спиною, знаєте, от як спочатку розмова, а потім «а це тобі». Але тут якась така ситуація, знаєте, от як жінці і приємно, і з одного боку, а з іншого боку, от нібито воно вже і не треба. Нібито, знаєте, він дуже-дуже якось затяг з цією такою от ситуацією, коли він там в чомусь зізнається, він якось якісь компліменти говорить. От нібито, знаєте, от якби ти раніше, от ніби в неї вже перегоріло. Так, і трошки мені схвильована жінка показана.
Зараз хвилиночку. Через якусь новину від чоловіка вона хвилюється. Вирішиться питання чи не вирішиться. От є тут хвилювання у неї. Ну, тут буде виконання, тут щось дійсно вирішиться. І закрите буде питання, завершене. Ну і потім їй легше вже буде, як знаєте, от фух. І тут не тільки їй, тут вона з кимсь спілкується в цій ситуації, от знаєте, як, ну, от як дружня людина є в цій ситуації, як є з ким обговорити. Ну, все, на цьому я закриваю філіжаночку. Я всім вам дуже-дуже бажаю гарного грудня, чудового грудня, такого, щоб, знаєте, вирішувалось ваше питання, щоб принес вам щастя, принес вам і здоров'я покращив, і людей гарних поряд з вами вам чи показав, чи нагадав, що є такі люди, щоб ви їх помічали, щоб ви знали про них. І просто спокійного грудня, тихого, мирного. І бережіть себе. Побачимось з вами в інших відео. Всім пока!